З'їздив в Олександрію, ще докупив плат. Конденсаторів показалось мені мало. Ну тут без конденсатора, це не на конденсатори піде, це теж блок з принтера. Піде для другої самоділки. 24 вольти, 1,25 ампера. Так, взяв я плати. Ось такі. Тут я конденсатор мені треба. Величезна така плата з якогось телевізора, мабуть, хто знає, напишіть. Потім така плата. Теж є конденсатор, такий, як мені треба. На цих всіх платках вони є. Ось оцей кабанчик. Як показати? 450 вольт 220 мікрофарад. Те, що треба. І ще одна плата. Ну, молоток це не те. Тут теж є. І ще одна плата. Тут теж є. І ще одна плата. І тут є. Вентилятор це я на металоприйомці зняв. Я думаю, він мені нужніший, не їм. Кудись теж піде. І остання плата в нашому лоті. Тут взагалі маленький, але хай буде. 68 мікрофарад.
Боже, скільки плат. А скільки ж грошей на них пішло?
250 гривень за все віддав на базарі. Хороший дядько є. Я в нього це все знайшов за один день. Напаяв я оцю всю батарею. Дивіться, скільки їх штук. Всі на 100 і більше мікрофарад конденсатори. Ще є маленькі оці, я їх теж допаяю, якщо нервів хватить. Ще додав сьогодні, нашукав на металоприйомці. Теж по 220, по 100 мікрофарад. А тепер дивіться, яка ємність одного конденсатора. Ось цього. Дивіться, в нього 4 виводи. Перший раз таке бачу за свої 30 років. Тут позначено плюс-мінус. І тільки ці два виводи показують ємність, а ці там пікофаради. Ось такий він. Перший раз такий бачу.
Спаяв я вже всі конденсатори, зібрав схему. Розетка виведена зразу на плюс-мінус і напряму йде сюди. Будемо пробувати варити 3 мм. Сьогодні був купив 2 мм електрод і 1,6 тонесенький. Я його ще не включав, включаю перший раз на камеру. Варити будемо цю трубу, пробувати. Минулий раз я пробував варити акумулятором. Це те, що осталось від неї. Ну, ще раз піде варити. Попробуємо. Включаю перший раз на камеру. Через лампочку. І, мабуть, треба включити зварювальний апарат. Стрельне, не стрельне. Страшно. О, от 80 вольт запустився. Так, це треба було. Напруга не буде більше 250 вольт. Інвертор більше не дає. Так, зараз зарядиться, лампочка потухне. Наскільки там максимально. Головне не замкнути це все, бо буде бабах. Фух. Пробуємо варити. Так, 3 мм. Маску я не брав. Зараз зайчиків наловлюсь. А, малий же ж цей струм. 145. А ну. А, розряджає дуже швидко. 3 мм ніяк. Ладно. Візьмемо 2. Заряджайся. Треба, може, не через лампочку. Ну, через лампочку, тільки потім включити через щось потужніше. Так, 2 мм. Ого. Таки заряду мало.
А що ж так довго? Швидше заряджайся. О! Так, поставимо на 7. Не, давайте на 95. Попробуємо. Стрельне, не стрельне. Просто там ще холодильник включений. Ти ж йо. 2 мм. Електрод. Давай вари. Тут старався скільки конденсаторів. Даже лампочка засвічується, загоряється. Ого. Діодний міст тут слабенький. Стрельне, не стрельне. 200 вольт. Який звук дивний. Ого. До 150. Може, менший струм. 70 написано. Пробуємо. Видно там? Видно. Все буде видно. Так, отут. Ти чого ти вже не вариш? Вже маску треба. З маскою може буде видніше. Ладно, візьмемо другий електрод. Наче ж тут зачистив, чого воно не хоче. 1,6 мм. Такий манюній, дитячий. Варимо дитячим електродом. О! Щось трохи. Перший результат. Приварило. Ну як приварило? Капнуло. І воно не відбивається, виглядає надійно. А ну, якщо відбить. Та воно не відбивається. Ну, я ж тебе закрив, ти чого прийшло? Ти хочеш на конденсатори сісти?
Ей, не мішайте мені. Я ж тут знімаю. Не ходи тут. Так, 1,6 мм ще раз. Не дивись, зайчики наловиш. Зайчиків наловишся. Може, побачиш, ти поймеш, що не треба тут ходити. Страшно, даже я боюсь. Та що з цими електродами? Чого вони всі якісь? О. До 160 падає напруга. Залип електрод просто. Дугу треба запалити, подивитись. Та що вони всі залипають? Струм малий. Ладно, додаємо. 95. Але так зараз ще швидше розрядить. 133 вольта. О. О, я навчився варити з цими конденсаторами. Тут не стріляли. Ага. Получається. Зараз ще потренуюсь для себе, щоб поняти. Ага, потренувався. Та давай вари. Ох ти ж йо. А якщо напряму з'єднати? Це такими тільки бляшанки якісь варить. Ого. Вони відбиваються. Гаряче. Показую. Якісь крапельки наварив. Але все одно менше, ніж оце. Від акумулятора більше получалося. Зараз візьмемо більший електрод. Вже місця нема де варити. Гарячий? Ні, не гарячий. Все одно цих конденсаторів не вистачає, щоб комфортно варити. Так як варити не вийшло в нас, то я думаю, в нас вийде їх розрядити оцею трубою. Саме головне — це з розетки виключити. Ух. Беремо трубу. Навушники я вже надів.
Контакту нема. Та що ж таке?